Volkswagen – локомотив німецького автопрому. Лише за 2023 рік присутність бренду на ринку вживаних авто збільшилась майже на 25 тисяч екземплярів. Ця марка входить у топ популярних авто з Америки. Три моделі улюбленого автомобіля, які купують на аукціонах найчастіше, сьогодні на огляді. Volkswagen Jetta – машина без сюрпризів. Її розумієш на інтуїтивному рівні. Екстер'єр цього седана спокійний, але досить солідний для свого цінового сегмента. Внутрішнє оздоблення не рясніє яскравими рішеннями, зате виконане з міцних і надійних матеріалів. Ці авто мають досить об'ємні багажники, найчастіше на 510 літрів. Дизайн салону лаконічний, нічого не відволікає водія від їзди. Найцікавіші для купівлі в Україні моделі з 2013 року випуску. В Америці автомобіль представлений великою кількістю комплектацій. Так, Jetta 2013 року є у 8 варіантах. Потужність двигуна варіюється від 115 кінських сил на 2-літровому Base та LS до 210 кінських сил на GLI Autobahn. Випускаються із силовими агрегатами об'ємом 2 та 2,5 літри. З 2014 року виробляються мотори на 1,8, а з 2016 на 1,4 та гібридні версії. Серед трансмісій доступна 5- та 6-ступенева механіка, автомат на 6 або 8 передач та 7-ступеневий робот. Основні зауваження у моторах 1,4 TSI на 150 кінських сил, оснащених турбіною та компресором, там відмічені випадки прогорання поршнів. У передній підвісці найчастіше, приблизно через 50-60 тисяч кілометрів, доведеться міняти лише стійки стабілізатора. На практиці менш надійною виявилася семиступінчаста DSG. Основні проблеми виникають із мехатроніком та зносом здвоєного зчеплення. Екземпляр з хорошим пробігом з Америки під ключ стартує від 8 тисяч доларів, але якщо хочеться зовсім нову Jetta, то модель 2019 року з усіма витратами коштуватиме від 14 тисяч доларів. Volkswagen Passat – один із найкращих автомобілів середнього класу. Українці часто купують їх на американських аукціонах Copart і Manheim. Найцікавішими для замовлення зі США є представники сьомого та восьмого поколінь з 2013 по 2022 рік випуску.
Volkswagen Passat 2013 року має такі сильні сторони. Вартість, адже за помірну ціну ви отримуєте німецький добротний автомобіль. Місткість – це ідеальний автомобіль для сім'ї. Надійна комбінація моторів та трансмісії. До недоліків можна віднести скрип підвіски в холодну пору року, погану шумоізоляцію, адже на швидкості в цьому авто можна часом відчути себе немов на борту літака, жахливе світло фар, на машині встановлені звичайні галогенні фари, слабке лакофарбове покриття, сколи і подряпини можуть з'явитися від найменших дотиків. В Америці Passat доступний у 9 комплектаціях від 140 до 280 кінських сил. Об'єм двигуна варіюється від 2 до 3,6 літрів. Коробка передач найчастіше шестиступінчастий автомат, але в деяких комплектаціях оснащений п'ятиступеневою механікою на 2,5-літровому моторі комплектації SE або шестиступеневою на 2-літровому турбодизелі. Ціна на Volkswagen Passat 2013 року починається від 12 тисяч доларів під ключ. Volkswagen Tiguan – один з найбільш продаваних кросоверів з Америки на українському ринку вживаних авто, доступний з переднім або повним приводом. У 2016 році вийшло друге покоління Tiguanів. З точки зору вартості розмитнення саме друге покоління найцікавіше для замовлення зі США. Авто 2016 року випуску було випущено в чотирьох комплектаціях S, SE, R-Line та SEL. Усі моделі 2016 року оснащені мотором на 200 кінських сил об'ємом 2 літри. Скрізь шестиступінчаста автоматична коробка передач або АКПП з овердрайвом. Tiguan 2016 року володіє відмінним прискоренням, прекрасним оглядом і комфортним салоном з натуральних матеріалів. Ціна кросовера стартує від 15 тисяч доларів. До недоліків авто можна віднести скрип керма, тремтіння двигуна та клацання передніх коліс, проблеми з гвинтовими пружинами задньої підвіски, передні та задні датчики паркування також інколи виходять з ладу. Американські аукціони пропонують широкий вибір вживаних Volkswagen. Вибрати відповідну машину буває зовсім непросто, потрібно враховувати дуже багато факторів. Але те, що ринок США упевнено тримає позиції, просто факт.